Моє вітання всім глядачам Першого міського. В студії працює Владислав Новіков. Це проект «Інтерв'ю дня». У мене в гостях Ольга Костіна, активістка ініціативної групи «Рівні у Кривому».
Добрий вечір.
Вітаю вас. Давайте говорити, пропоную вам говорити максимально, скажімо так, гостро, але відверто і не провокативно. Це для нашої розмови буде корисно, тому що і ви свою позицію максимально чітко зможете пояснити. Ну і, в принципі, можливо, вирішимо якісь питання, які в суспільстві висять. Давайте тоді з самого початку. Розкажіть, будь ласка, про фемінізм. З чого він починався, які були проблеми, які проблеми зараз, бо, мабуть, не всі вони є наразі актуальними. Що, що змінилося?
Ну, повертаючись до, ва- до вашої пропозиції говорити відверто, чесно, це якраз одна, один з принципів фемінізму, говорити, мати можливість говорити правду про себе.
Угу.
І, власне, я нею скористаюсь завдяки вашому запрошенню.
Будь ласка.
Про е, фемінізм. Фемінізм е, – це фактично е, різноманітний громадсько-політичний рух, який зароджувався з е, такого руху, як суфражизм, який переважно виставляв вимогу, щоб жінки отримали право голосувати. Вони говорили, що якщо я е, не приймаю рішення, е, на які я не можу впливати, то ну, я не маю їх виконувати. І перший якраз хвиля фемінізму – це якраз про виборчі права.
Угу.
Потім рух продовжував розростатися потроху, і вже постфактум історикині феміністичного руху виділили три хвилі. Тоді це ще було незрозуміло, що починається інша.
Угу.
А постфактум, коли почали після виборчих прав піднімати права соціальні, майнові, економічні, сьогодні ми говоримо, це вже була друга хвиля фемінізму, тому що, хоча жінки отримали змогу голосувати, вони не впливали, з ким буде її дитина, чи те майно, яким вона володіє, вона...
Чому?
Тому що тоді за замовчуванням, яке в нас зараз, за багато питань, питань тільки повносправною людиною вважався чоловік. І він розпоряджався майном як своїм, так і жінки.
Давайте ремарку зробимо.
Так.
Це е, на рівні закону було, чи це на рівні закону?
Так, так. Ну, оскільки, так, всі прописані, що в разі якихось...
Це де саме все таке відбувалося?
Переважно в усьому світі, ну, оскільки суфражизм – це історія най, найшумівша, це Сполучені Штати, і перші, в принципі, виступи за економічні права там теж почались зі швачок, і ми в результаті цього маємо восьме березня.
Угу. Угу.
Це і Ірландія, це і Велика Британія, ну, на той час Стара Європа.
Угу. Е, ну, тоді, скажімо так, були проблеми дуже характеру такого, що Як це правильно висловити, вони впливали на життя, ну так, досі конкретно.
Так.
А наразі ж, я так розумію, таких проблем немає.
Е, на жаль, є. На жаль, все, все лишилося.
Є. А як це так?
А вон, тому що закони, ну, не тільки про права жінок і дітей, а ну, у нас, на жаль, декларативність законів залишається одною з ознак. І якщо навіть прийняли закон, що жінка може балотуватися, що вона може голосувати, в культурі ми ще маємо багато упереджень, багато того, що має і солідніше, щоб в майном володів чоловік, щоб під його іменем виходили якісь навіть історії з публікації книжок.
Угу.
Ми зараз, так, наразі відкриваються, що і це такі справи голосні, коли відкривається, що, наприклад, якісь книжки чи художні роботи були намальовані жінкою, але з міркувань прагматичних на той час і на сьогоднішній, що, ну, навіть історія Джоан Роулінг, так?
Це наразі?
Поки вона не погодилась на псевдонім чоловічий, видавці не могли, не погоджувалися її видавати, тому що казали, що жінку не купують.
Ну це ж не наш час.
Джоан Роулінг «Гаррі Поттер».
Ні, я розумію, ну це ж не дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Ну, дві тисячі дев'ятнадцятий воно все одно сквозить хоча б в тому, що якщо е, нормально, що чоловік їде за кермом, да, і це його власність, то якщо гарна жінка, особливо якщо гарна, їде в машині, е, яку версію кидають, звідки в неї машина? На жаль, не кидають, що вона її так само заробила професійними навичками. Кидають, що вона, скоріш за все, і отримала за якісь послуги від чоловіка.
От конкретно, давайте тоді розберемо цю ситуацію.
Угу.
А, як ви на неї вплинете? Як ви хочете на неї вплинути і які реально є перспективи того, що ця ситуація може якось змінитись? От конкретно, на цьому прикладі.
Про е, видимість жінок в професійній сфері, от нещодавно фемінітиви, да, закріпили, що тепер ми бачимо, що може бути директор, не тільки директор, а й директорка.
Угу.
І це е, про...
Ні, ну це, це достатньо логічно і адекватно, скажімо так.
Так. Але насправді, я радію, що ви погоджуєтесь, насправді, якщо ми піднімаємо це питання в соціальних мережах чи навіть е, з іншими ЗМІ, буває дуже великий спротив, тому що чому ми це ми ламаємо мову, що це неприродньо. І нас, ми недооцінюємо такий важливий момент, як формування суспільного дискурсу, тобто оцієї влади слова. І в цьому питанні, ну, один з напрямок фемінізму ліберальний, він говорить, що нам дуже важливо е, показати суспільству внесок жінок, показати, що вона може бути пожежницею.
Ну, давайте, вибачте, я перерву вас, давайте відверто.
Да, будь ласка.
От якщо ми змінимо директор на директорка, ті самі люди, які кричать, що жінка гарна на кру- крутому автомобілі, там якось нечесно, скажімо, його заробила, чи вони зміняться?
Поступово, ми не за еволюційні зміни та в тому ж е, плані.
Тому, щоб, наприклад, в, в ефірах з'являлися ці самі директорки, тому що, на жаль, останні дослідження про скільки коментує серйозних справ чоловіків, скільки жінок, вказують, що за жінками тільки двадцять п'ять відсотків видимості в, через ЗМІ.
Угу.
Тобто, знову ж, формується в людей уявлення, що ну, це таке виключення, що це не норма.
Угу.
А поступово за, за багатьма каналами і через мову, і через засоби масової інформації, і через законодавство, законодавство ми повертаємо, що за замовчуванням не тільки чоловік-людина. Звучить радикальна думка, і, власне, це головна думка фемінізму, що жінка теж людина.
Угу. Угу. Ну, от, все ж таки до цієї ситуації повернемось. Тобто ви так, такий план, що от директор-директорка повинна змінити ситуацію з автомобілем, але змінить це на протязі там років, скажімо так.
В тому числі так.
Угу. І ви думаєте, це дієво? Тобто ми ж обрат... зв'язку зворотнього одразу ж не отримаємо. Можливо, пройде десять, двадцять, п'ятдесят років і нічого не зміниться. А зміни ось якісь вийшли. От і що тоді?
Ну, я оптимістичніше дивлюся на життя, я думаю, що зміниться, і те, що феміністичний рух, він міцніше і ширше, і починає розуміти, що дійсно не тільки питання в мові, а питання в доступі до ресурсів. І тому тут у нас ще один напрямок фемінізму, це соціалістичний, який говорить, що несправедливо, що за замовчуванням там чоловіку більше зарплатня навіть на одній тій самій посаді. Знову ж наш Держстат говорить, що двадцять п'ять відсотків різниця на, навіть на горизонтальних позиціях, тобто коли жінка і чоловік однакові, менеджерка і менеджер в одній компанії, був скандал навіть найпрогресивнішій компанії Google, що виявили, що там жінки отримували менше. А ще А знову ж з тим, що е, значимість чоловіка вища, що в нас звикли...
Це з чим пов'язано? Е, я, я зрозумів вашу думку, але це було якось доведено, чи це так, ну, суспільство такі висновки зробило?
Це офіційні дані державної статистики. В Україні, а зазначеність.
Е, е, ні, я не, не, не про це. Е, е, так, ну тобто це як ось чоловік-менеджер там і жінка-менеджер, різниця в зарплаті. Чому? А мабуть, тому що там, тому що вона жінка. Ось так це було? Чи якось це довели?
Це, наприклад, були експерименти, коли, ну, навіть випадкові, це не сплановані, чоловік переймав від жінки пошту, да, там, корпоративну, і залишалась її підпис як жінки.
Угу.
І він порівнював, що коли він своє підписувався на попереднє, до нього з перших же хвилин уважно ставились, не перепитували. До жінки критичніше, тому що вважають її менш компетентною.
Е, вибачте, теж не можу не не роздрібнити цю ситуацію.
Апелювати, да.
От, можливо, це все залежить не чоловіка, жінка, а саме персона. Тобто там не будемо вішати ярлики, що жінка там виконує роботу погано чи ні.
Угу.
Просто от є людина, вона мені там пише, я повинна зробити там, я тобі пришлю гостя. Я розумію, що якщо мені це напише одна людина, я не буду перепитувати. А якщо мені напише інша, інша, я перепитаю, а точно він прийде? А ти перевірив? Ну, от розумієте, можливо, це в цьому річ?
Да. А інший приклад. Це є ще вертикальна різниця. Наприклад, що коли вчителювання було престижною професією, і коли жінки не мали права викладати, вчителі отримали вчительство, більш поважна професія була, вона краща була зарплатня.
Угу.
Потім це стала більш жіноча професія, вона стала падати в оцінці на ринку.
Угу.
Так само, до, коли потрібно було відновлювати після війни економіку, і жінки так само були на шахтах, в кар'єрах, тоді зарплатня не, не, не так шанобливо від, відбивалася. Тільки на жінок в Радянському Союзі повернули в приватну сферу, що от ви берегині, сидіть вдома, а тут будуть працювати тільки чоловіки, одразу ця сфера стала пріоритетніше і фінансово забезпечуваніше.
Угу. Угу.
І ці приклади, наприклад, якщо б навіть зараз в школу приходить чоловік, з певним часом він стає завучем. Скільки б там жінки не працювали, у нас статистика говорить, що ну, навіть ректорок три відсотки, хоча переважно в цій сфері працюють жінки.
Ну, знаєте, коли там, перепрошую за такий приклад, мабуть, якщо казати на, там, на людину якось, назвати її твариною, то вона там хрюкне одного разу.
Угу, так.
Можливо, це все ж таки, повертаючись до цього питання, ну, це не чоловік і жінка, а це саме, ну, от, людські якісь фактори, людські якісь якості.
Абсолютно вірно. Людські якості, які в масштабуючи в суспільство, ми говоримо про стереотипи і е, оце знецінення, яке в жартах проявляється, яке проявляється в рекламі. От, е, от якщо ми побачимо, е, товари рекламуються переважно оголеною жінкою, вважається нормально. Якщо в ті ж самі, от були теж такі провокативні реклами, коли е, ті самі реклами підставляли чоловіка оголеного, як е, такого знеречівлення відбувалося.
Угу.
Тобто чоловіка робили е, столом чи стільцем, як перед цим жінкою.
Угу.
О, тоді громадськість обурювалася. І ми говоримо, а в чому ж тоді різниця? А різниця в ставленні, тому що це не про конкретно цього жін... тіло цієї жінки чи цього чоловіка. Це, на жаль, суспільна така парадигма, що якщо чоловік говорить різко, він авторитетний. Якщо жінка говорить різко, вона істеричка.
І таких багато, на жаль, дуже багато прикладів, які, що робить фемінізм? Він е, аналізує і рефлексує, і от виявляються маленькі, купу маленьких моментів.
Угу.
Пересічні люди, вони хоча б практик, дуже часто практикують фемінізм, навіть не здогадуючись, отримуючи там освіту, користуючись тим, що появ-, з'являються без супроводу чоловіка, не в хусті.
Угу.
Вони не говорять, що вони є феміністками, але е, якщо починають замислюватися людина і бачити ці моменти, то приходить до громадянської позиції феміністки.
Угу. А, от мої колеги, дівчата, у нас багато, до речі, працює саме дівчат, кажуть, що я запитав до ефіру, чи якось ти відчуваєш, що тебе в чомусь притиснюють.
Угу.
Це і редактори, і люди, які працюють на перший рік, вони своєю працею саме до цих посад дійшли. Вони кажуть, ну, я нічого такого не відчуваю. Можливо, це проблема точечна така, що от людина, яка йде, там добивається, у неї все, все виходить, вона не відчуває, що її хтось десь притиснув, принизив. А людина, яка ну, не може, не хоче, не виходить, вона е, знаходить таку отраду в цьому питанні, кажучи, що а мене там принизили, а мене там ще щось. Як можете це прокоментувати?
Я можу прокоментувати, що відрізняється, що людина, яка розуміє, де її дискримінують, це в рівні знань. У нас були приклади, наприклад, в свій час, коли ми займалися питаннями дитячих, торгівлі дітьми, саме жебратства, і говорили, що якщо дитина зростала в сім'ї, в якій було нормально, що її заставляли жебракувати, а потім вона той самий досвід отримує від чужого дяді, вона навіть не усвідомлює, що це ненормально, тому що в неї не було цього досвіду.
Угу.
І в нас, на жаль, мало можливості жінкам зрозуміти, що може бути інакше, що вона не зобов'язана обслуговувати після своєї професійної діяльності родину, що чоловік – це не та людина, яка допомагає вдома, а та, та сама людина, яка повносправна і так само може обслуговувати себе, родину, дитину. І е, фемінізм якби звертає на це увагу. І, звісно, якщо для цього треба ресурс хоча б часовий, звертати увагу.
Угу.
Не у всіх він є, ми побігли, нам треба працювати.
Угу.
І якраз громадянські, громадські активістки, вони е, трошки виділяють на це час, щоб е, показати іншим в цьому питанні.
Угу. Не буває так, що от, ну, точно є якісь моменти, коли, ну, точно є якась дискримінація. Е, от вона об'єктивно є. А люди, які з цим борються, вони там побачили тут дискримінацію, тут дискримінацію. І, можливо, є ще такі речі, на які, мабуть, просто, ну, не потрібно звертати увагу. А вже звертається увагу з тої точки зору, що і тут ви мене якось затримали. Ну, тобто, на простому прикладі, чому е, ось до цього слова так відносяться феміністка?
Угу.
Тому що, мабуть, люди Дуже агресивно відстоюючи свої права, в деяких випадках вони, ну, якось переходять межу нормальності, адекватності. Е, чи буває у вас таке, чи ви це підтримуєте, чи засуджуєте? І як взагалі такі ситуації бачили?
Е, ну, звісно, бачила, тому що фемінізм, як і будь-який громадський рух, антикорупційний чи екологічний, він неоднорідний. І це людський фактор. Є е, радикальний фемінізм, і він говорить, що, наприклад, це навіть не в методах, а в причинах, що, в принципі, з, з причина такої дискримінаційної ситуації – це питання влади. І, звісно, якщо е, в нас е, хтось, ну, зараз важливе питання патріотизму, і хтось починає критикувати, е, що держава є одним з головних дискримінаторів, люди це не сприймають, тому що зараз в державі бачать в першу чергу захист.
Угу. Угу.
Того узагальнювати на принцип, на прикладі позиції однієї людини весь рух, ну, це неправильно, тому що ну, не можна, якщо хтось виступає в екологічному русі проти хутра, говорити, що всі, там, чи, чи якщо я виступаю за роздільний збір сортування, то я буду нівелювати працю тих, хто бореться з забруднювачами повітря.
Угу. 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 Ну, давайте тоді до конкретного прикладу. Ви поза студією мені називали приклад того, що от е, забери паспорт у бабусі.
Угу. У бабусі, да.
І саме акцентується увага, що у бабусі, а не у дідуся.
Так, от
Ну от, от чи, чи це взагалі важливо?
важливо, тому що будь-які дискримінаційні е, дії починаються з зневаги.
Ну, перепрошую, ну, так можна до кожної людини, там, лисих говорити, що вони лисі, худих, що вони худі, товсті, що товсті.
Да.
Але ж, ну, якщо звертати так увагу на все це, так агресивно, мабуть, якось відстоювати, можливо, це не той шлях, який дасть результат.
А не, не, ще раз повторюю, немає однорідного агресивного руху. Є деякі люди, які е, ну, бачать, що треба пришвидшити, і вони вважають, що таким шляхом можна.
Ви це засуджуєте чи підтримуєте?
Я, фемінізм якраз про те, що я не маю права засуджувати, я маю право йти своїм шляхом і відстоювати свою свободу.
Ну, феміні... Добре, але ж фемінізм, він у себе багато людей включає.
Так.
Не можна сказати, там, я фемініст, але я буду йти своїм шляхом і слідувати своїм принципам. Є якісь, ну, такі моральні принципи, там, оце ми засуджуємо, а це навпаки, це добре.
Немає, знову ж, в фемінізмі є навіть свої больові точки, на яких феміністки сваряться. Це питання проституції, яким шляхом вона має бути, чи декриміналізована вся діяльність, чи навпаки, як в шведській моделі, коли за
Угу.
Не жінка, яка працює, а чоловік, який замовив цю послугу, він може піддатися кримінальному переслідуванню.
Угу. Угу.
Так само є питання, чи вважати жінок, які не від природи, а здійснюють перехід, були чоловіками, здійснюють перехід, чи вважати їх повноцінними жінками.
Угу.
Ну, тобто,
Ну, чи, чи, чи було б, чи було б логічно зробити е, які, якийсь, якісь правила, якийсь конкретний план дій і, наприклад, не сваритися між собою, не сваритись там до людей і чітко слідувати конкретно так, так це, цей шлях беремо, ми по ньому йдемо, там, ми, ні, ми точно нікому зла там не завдамо, а так виходить, що ну, ти можеш бути феміністом, але ти можеш там на когось там гаркнути, крикнути, бо тому що ти думаєш, що це там дасть результат.
це складні моменти.
І виходить так, що у вашого руху такий ареол, ну не дуже він такий білий, скажімо так.
Ну, відверто кажучи, це ареол створений не самими феміністками, це консервативними рухами, в тому числі, які підмінюють поняття і дуже вкладають в тему, щоб гендер знецінити поняття, взагалі пере, його перевернути з ніг на голову.
Угу.
Так само фемініст.
Угу.
Тому е, тільки вимагати від феміністок такої послідовності, це нечесно, тому що ну, чому це ті самі люди, які серед нашого суспільства. І е, феміністичний підхід якраз в тому, що я маю е, свої потреби, я їх оголошую і не маю права претендувати на обмеження чиїхось потреб, якщо це е, ну, якісь речі, не дискримінуючі інших.
Угу. Оля, я перепрошую, у нас час ефірний вже вичерпано, але дуже плідна розмова. Я е, дуже сподіваюся, що вам сподобалося, е, сподобалася ця розмова, і хоч вона була, можливо, місцями гостра, але це було, мені здається, на краще.
Дякую навзаєм. Я сподіваюся, що якраз ЗМІ, як один з елементів влади, буде формувати теж адекватні уявлення, і дійсно ми за те, щоб інформація по всередині.
Угу. Я дуже хочу ще вас побачити в цій студії і поспілкуватись на цю тему, бо ну, вона така велика і є про що поговорити.
Да.
Дякую, що завітали. Наразі будемо завершувати наше інтерв'ю. Проект «Інтерв'ю дня» підійшов до свого кінця. В студії працював Владислав Новіков. В гостях була Ольга Костіна, активістка ініціативної групи «Рівні у Кривому». Наразі проект завершено. До зустрічі на Першому міському.